Я думаю, що це слово нас тривожить, котре починається на С, кінчається на Т. Смерть. Тривожить. І воно ранить це слово, бо кожна нормальна людина і смерті боїться. А як нас ранить, коли смерть доторкається когось з близьких? Не може нас залишити просто без цього, щоб... Це є щось, що людину десь в глибині її буття доторкається. Дорогі, Ісус Христос приходить, воплотився, народився, навчає нас і розп'явся на хресті, і воскрес із мертвих, і вознісся на небо, і силає Святого Духа, щоб цю грозу, яку малюють як кістлівець, чи як, з косою, подолати. Це, що на нашому хресті тут сперед каплиці є, під розп'яттям є що? Знак смерті. Знак смерті. Він смертю смерть подолав. І всі недільні тексти недільної літургії кожної неділі завжди говорять нам про це, що Ісус подолав смертю смерть. Це є фундаментальне. Доторкається нашої смерті, приносить перемогу над смертю. Лише знак запитання, в який спосіб? Так ми сьогодні почуємо, що Ісус воскресив юнака з Наїну. А чого не воскрешає інших? Зупинив. Зупинив цей похоронний провод, процесію. І до матері говорить, що не плач.
Доторкнувся. А потім говорить: юначе, кажу тобі, встань. Так воскрес. Але в Євангелії маємо скільки свідчень, що воскресив з мертвих? Лише три. Це є юнак з Наїну, донька Яїра, 12-річна дівчинка і так, Лазар. Ще про когось там почули? Ну потім пізніше Павло підняв назад, апостол Павло, юнака, який упав з другого чи з третього поверху, коли вночі святкували літургію, а він заснув і упав з вікна, як сидів на вікні, то упав, і Павло пішов і підняв його. Ну, маємо пару таких свідчень, але це є що на ці мільярди людей. Ну і як з цим справитися? Так, справитися. Ісус прийшов зо світу, який нам незнаний. Прийшов з Царства Небесного на землю. А всі Його слова і всі Його дії є до цього, щоб нас переконати, що Він прийшов нас звільнити від цього наслідки за наші гріхи, що є смерть і що після смерті є від аду, від страждань і подарувати нам життя вічне. Значить, смерть як фізична, він її не зліквідірував, але через фізичну смерть, так як він через хрест іде до слави Воскресіння і до життя, і до слави Отця возноситься на небо, це є і наш путь, наша дорога. Цій жінці сказав: не плач. Но іншим жінкам сказав: плачте. Котрим? Коли це було? Ану, подумайте, підскажіть. На хресній дорозі. Яким жінкам? Прошу? Ці, які його допроводжували, доньки Єрусалимські. Не плачте наді мною, я знаю свій шлях, а плачте над собою і над своїми дітьми. Так, це правильно.
Це Ісус говорить, що це єдиний ворог, який нас веде до смерті, до безнадії, то є гріх. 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 Жити під владою свого егоїзму, жити під владою своїх жадібностей, жити не за Словом Божим, не з'єднаний з Христом, з Богом, а так, як людина собі уявляє, будуючи собі своє царство тут на землі. Ісус говорить, кайтеся, покайтесь, плачте над собою, бо гріх клеїться як смола, як, я би вам міг розказувати, як фарба клеїться на одяг, на руки, на ногті. А так просто не змиєш її, з ножиком не дістанеш. Но порадили, що можна олії, спеціальне средства є, якими можна цю фарбу. А це спеціальне средство, яке цю гнилобу гріха дістати з душі, це є дух каяття, це є сповідь. І потім святе причастя, це святі тайни, якими нас Ісус уздоровляє, очищає, звільняє. Тому Ісус, коли воскрес із мертвих, приходить до своїх апостолів, говорить їм: мир вам! Прийміть Духа Святого. Кому? Що? Відпустите гріхи, відпустите. Дає владу відпускати гріхи, звільняти від смоли, від грязі, від нариву, від цієї гидоти, яка отрути, яка каличить, яка веде до смерті без надії, аж до аду тисне людину. Ісус, який смертю смерть подолав і дарує нам життя, нове життя і перспективне життя вічне. І тепер практично, від перших моментів в житті апостолів це було таке велике світло, таке велике відкриття. Ніяка наука не відкрила нічого більшого, нічого кращого, як це, що Ісус смертю мою смерть подолав. Це було таке світло і така сила, Що, наприклад, римські кесарі страшенно зненавиділи християн. Знаєте за що? Якраз за цю вільність, що ми вже не боїмось ані смерті. Бо всі тирани, всі ті, що мають владу, вони роблять що? Бу-бу-бу. Я здесь Бог і цар. І ви повинні мене боятися. Так. Будеш голосувати за мене. Не будеш. Полетиш. А я тобі покажу, бо я маю. Розумієш? Тримати в страхові. Тримати людину, покаличити, і щоб з людини були. Це не є щось нового. Це є віками, воно тягнеться. А Христос є тут задля цього, і справдиве християнство, коли дозріємо до нього, робить людину чим? Не фанатом, а вільною. Вільною. Так що може вільно подивитись в очі і сказати, а я не боюсь. Я маю 100 разів більше. А далі ще, ще далі. При цьому не зупиниться. І що робили кесарі? Відкривали, будували концлагери, будували тюрми, будували великі колосея, щоб там кидати перед звірів християн. А ми покажемо, що ви не маєте. А церква, а християни від початку почали святкувати кого? Мучеників. Чого? Щоб показати перед всіми тими, що роблять бу-бу-бу, що а вони і так живуть. А вони живуть. Ти їм життя не забрав. Пан Кесар, ти поняв, какой ти маленький? Який ти нич? Порох землі.
В порівнянні з тим, що приносить мені Христос, Бог, коли яка перспектива? Життя, життя. А Бог прославляв і мучеників, тих побитих. Розумієте, шкода, що протестанти так виступили проти шанування і катехизують, і навчають, що де в Біблії написано, що можемо почитати святих. Це є життя. Життя доказ. Перший аргумент, що життя, Боже життя, коли я вірую Господеві, не можна знищити. Ані фізично, ані морально. А Бог прославляє потім і чудами, і різний спосіб. Це є самий сильний аргумент. Життя не закінчилось, смерть подолана, а ти залишаєшся в смерті. Тому самий великий абсурд є залишитись під владою гріха і приховувати чи оберігати любий негатив в своїй душі. Ну, 100 лет он тебе нужен. Не потрібний. Бо тут є хтось, хто свою кров проливає, хто дає і сьогодні своє життя, щоб кожний, хто увірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Це бомба, правда? Не бійся. Не плач, що загубили, що обокрали, що недоцінили. Не плач. А дозволь, щоб стікались сльози каяття і обмили з душі кожний гріх. І жити в цій перспективі і надії, яку приносить Христос, життя вічне. Він смертю смерть подолав. Моя смерть знівечена, і я лише перейду. Бийте тіло, скільки хочете. Пригадую собі, коли ще був в Карпатах, в Руській Мокрій, там з церкви зробили клуб. Ну і Робили опір, лише щоб була ціла акція, лише щоб не віддати церкву назад. Перше богослуження робили перед дверями клубу, а клуб був вже руїна, не могли вже і на танці вже був непридатний, бо боялися, що стеля завалиться і аварійний стан. Ну, перше богослуження провели сперед дверями, ну, рівночасно це робили різні акції проти. Ну, а в кінці кінців купили величезний хрест і на двері гарнесенько вночі прибили. Потім там провели старесенького 92-річного священика, який посвятив. Руку йому тримали, щоб ще підняв. І це все. Я боявся. Але на район потім викликали мене. І цього, що хрест прибивав. О, правда, в дорозі так і щиро молилися. <laughs> І як прийшли там, пан начальник відкрив, ну десь, може, чуть-чуть більше. Очами страху мені казалося, що у нього рот <laughs> такий страшний, а тепер як почав звисока і давити. А ви знаєте, що ви зробили? А ви знаєте? А я кажу так, слухайте, як я такий злочинець, або на місці вбивайте, або в тюрму кладіть. Перервав йому проповідь. Перекинувся на цього молодого чоловіка, який прибивав хрест, і каже так, батько 4 дітей малих. І каже, а ти знаєш, я тебе можу тепер покласти у тюрму на 14 суток. А цей так солодко розосміявся і каже так, за хрест на 14 суток, то кладіть її на 14 років. Цей почервонів, ще інші краски там були, які вискочили на його обличчя, і потім каже, що то знімай хрест.
А він каже так: а ви знаєте, що в нашому краї, коли за тих старих золотих часів знимали, валяли хрести, ніхто довго не прожив. Каже, у мене малі діти, я жити хочу. Надоїло комусь жити, хай йде знімати цей хрест. Ну, і він вичерпав всі свої аргументи, бо його місія була яка?
Залякати.
Залякати нас. Залякати нас на смерть. І щоб ми дрожали і показали, який могучий, яка тут сила могуча, яка тут влада, перед якою тремтять усі небесні сили, і херувими, і серафими, і всі. І марна наша віра, марна наша надія, бо тут став такий начальник. Дорогі, Христос говорить, не бійся. Я переміг. І це саме головне. Це саме головне. Задля чого? Якби ми утратили, та здоров'я і так піде. Ну що його так тримаєшся? Руки, ноги і так згниють. Ну чого так тримаєшся? Робота і так же хтось на неї прийде. Але небо, небо, небо мусить бути наше. І цього самого головного треба триматись. Ця надія, це світло, це багатство, цей скарб. Ісус говорить так. Цей скарб прихований в полі. Як його віднайдеш, це для цього скарбу можеш продати усе. То значить, в моменті, коли дозрієш до цього, то значить, так як чоловік, який знайшов, продав усе, то, щоб здобути, то є символічно, я можу позбутись, так, можу і залишитись, і сім'ю. Я був при смерті багатьох людей, багатьох людей. А ті віруючі люди, ну це є чудовий спосіб, як людина умирає, яка вірує. Батько так само чотирьох дітей помирає і мені каже, в цей день, як перед смертю, він каже, я приніс йому причастя, причастив його, а він взяв мене так за руку, а каже так, знаєте так, одного я боявся, на кого я лишу жінку з чотирма дітьми? Всі такі дрібні. Я знаю, що я помру, але одне, я знаю, яка перспектива. А каже, а сьогодні ранком мені приснився такий сон, що Господь мені говорить, що слухай, а я не можу попіклуватись.
Давай будемо піклуватись із цього берегу разом. І каже, мене це наповнило таким миром і таким світлом. Я зрозумів, ох, який я дурень. Я думав собі, що аж я не буду фізично коло них, то значить вони всі пропадуть. Не пропадуть. Я знаю, що не пропадуть. І потім спокійно, спокійно помер. А багато такого досвіду. Ну як ти? Є вже жива віра в життя вічне. Кожною вірою закінчуємо вірою. Що? А кінець? І життя будучого майбутнього віку. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!